Нещодавно я повернулася з Італії, де була на заробітках шість років. Я навіть не знаю, чому поїхала, бо якоїсь особливої потреби не було. Ми з чоловіком прожили двадцять років, наш єдиний син поїхав вчитися у столицю. Жили ми у власному будинку, обоє працювали, і нам всього вистачало. Мені тоді було сорок вісім років, і я вирішила, що хочу щось змінити. Живемо ми в невеликому селищі, де всі всіх знають, і багато жінок давним-давно поїхали на заробітки. Хто вибрав Італію, хто Іспанію, хто Грецію. Непогано заробили за, за цей час, їхні будинки і подвір'я красномовно про це говорять. Саме це мене і зачепило. В якийсь момент мені здалося, що і будинок у нас не такий великий, як у сусідки, і огорожу вже давно пора змінити, та й дах перекрити. Мій чоловік працював водієм рейсового автобуса, а я в нашій сільській амбулаторії медсестрою. У Павла мого золоті руки. Він підпрацьовував в автомайстерні, приносив непогані гроші, але мені цього було замало. Коли я вперше заговорила про те, що хочу їхати на заробітки, Павло дуже здивувався і навіть засмутився, мовляв, чого мені ще не вистачає. А я прямо відповіла, що хочу нову огорожу, нову браму, бруківку на подвір'я. Я була настільки наполегливою, що зрештою чоловік погодився, і я поїхала в Італію. Допомогла з переїздом подруга, яка вже вісім років там працює. За шість років, які я була на заробітках, я мала кілька робіт, доглядала літніх італійців. Відразу скажу, що було непросто, але я змогла заробити на все, про що мріяла. Чоловік просив мене повернутися, коли вдома вже стояла нова огорожа, брама, бруківка, але я вирішила ще заробити на капітальний ремонт будинку, тому залишилася. Останні два роки дуже мене змінили. Я доглядала дев'яносторічного італійця Авреліо. Нещодавно його не стало, саме тому я і повернулась додому. Але зараз я не про це. Спілкування з ним і справді дуже змінило мій світогляд. Працювала я в нього два роки, коли я вперше прийшла до нього в квартиру, то побачила всюди жіночі речі. Я запитала, де його дружина, а він відповів, що її не стало ще вісім років тому. Я була дуже здивована. Людини не стало ще вісім років тому, а всі її речі стоять на тих же місцях. Таке враження, що вона й досі тут. Авреліо сидів у своєму кріслі навпроти фотографії, де вони з Робертою були щасливі. Скільки радості було в такі моменти в його очах. А потім він розповідав мені, який же він щасливий, що, що в його житті була ця прекрасна жінка. І знаєте, коли його не стало, звичайно, я сумувала, бо він був дуже хорошою людиною, але водночас і раділа. Тепер вони з Робертою будуть разом. Не знаю, але мені чомусь дуже захотілося додому, до свого чоловіка. Захотілося жити щасливим життям поруч з дорогою мені людиною, поки є можливість, бо життя коротке. Я повернулася і з великим здивуванням зауважила, що і мої речі теж стоять на тому ж місці, на якому я їх залишила.
Мій чоловік ніколи мене не картає за те, що я залишила його і поїхала. Навпаки, вдячний, що я трохи заробила, але каже, що більше нікуди мене не відпустить. Та я вже і сама не хочу нікуди їхати. Я нарешті навчилася цінувати життя.